У похмурий осінній вечір запальною грою на музичних інструментах та чудовою українською піснею зачарували житомирян та гостей міста андрушівські народні самодіяльні колективи «Веселі музики» та «Молодички». Ансамблі є постійними учасниками та переможцями всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів.
Ми з цим колективом об'їздили Білорусію, Росію, представляли на міжнародному фестивалі фольклору в місті Великий Новгород, Росія, в минулому році це наше українське традиційне мистецтво. Цей колектив був в Києві, приймав участь, коли звітувалася Житомирщина на сцені Національного палацу Україна.
Настрій глядачів підіймали українські пісні та гуморески, які лунали зі сцени. Схвальні відгуки та вдячні оплески супроводжували виступ.
Чудовий виступ. Ми після роботи з чоловіком прийшли сюди, просто проходили повз майдану і просто зайшли. І такі були уставші після роботи, а зараз просто і така енергія з'явилася, <laughs> да, вже десь хочеться і потанцювати. І молодці, дуже андрушовці молодці просто.
Такі творчі народні колективи не тільки збагачують культуру нашого краю, а й сприяють збереженню та пропаганді національних традицій серед молоді України.